Вітаю, друзі! В ефірі установочний центр DopAvto Україна, а в нас в роботі B M W X три дві тисячі сьомого року. Замінили або доставили головний пристрій на системі Android на цей автомобіль. Зразу вам покажу: ось така пластикова рамочка, ось такий монітор і додатковий джойстик для управління цими системами. Ви можете побачити, як я зараз джойстиком ось провертаю і управляю. Можу зайти в додаткові програми, все підтверджується, повністю управління підтримується. Вже закачали ми на цю магнітолу Waze Курнатовського двадцять вісім Б. Ну, як ви бачите, все послушно працює. Ми можемо запускатися і виїжджати туди, куди нам на даному етапі потрібно. Вписався він в рідне штатне місце достатньо класно, прекрасно. Працює достатньо швидко. Це бюджетний варіант магнітоли, але тим паче вся робота йде, ну, достатньо класно. Ось як ви можете бачити, ось так ми картинку малює. Да, до речі, можна виставляти два екрани. Дуже швидко, легко і непринужденно. YouTube Music у нас вже ми його підтягнули. Магнітола у нас чотири джі інтернетом, сім-картою. Тому, будь ласка, вуаля, все працює. Якість звуку, все повністю класно працює. Управління джойстика виводить інформацію на меню, телефон, медіа, музикальні програми, back, возврат назад. Тобто все ось таким чином, все повністю по програмам ми можемо листати. В автомобілі тепер їхати набагато приємніше. Ось, ну дивіться, тисну навігацію, бачите. Як ви бачите, все повністю, все повністю відкривається і все працює достатньо класно. Два екрани ви можете виставляти собі. Ну, магнітолу можна... Зараз YouTube Music працює. Управління магнітолою можна підтримати за допомогою власної руки Touch, а ще управління магнітолою можна підтримати за допомогою цього джойстика. Наскільки це удобно, друзі, ви можете бачити це самі. Відео, приложення, все повністю, що нам необхідно по автомобілю, YouTube, YouTube Music, додаткові програмки ми виставили. Тобто все це повністю управляється, листається і достатньо класно підтримується. Наприклад, переходжу на навігацію, підтвердив кнопочкою і все. Якщо я повертаюсь назад back, то я тисну кнопочку back і закрить. Все. У мене все працює адекватно. <clears throat> Да, звичайно, карти Google Map, вони так само вже працюють. Їх потрібно обновити, але я поки що цього е, робити не буду. Мені це не необхідно зараз обновляти карти.
Може, клієнт обновить їх сам. Зараз вже зайшли в Play Market, будь ласка, скачуємо любі програми, які нам необхідні, і в тому числі і Т В, радіо, і все-все-все, що нам ну, необхідно для користування. Вибачаюсь, тач-екраном не попадаю інколи. Контрастність, яркость регулюється, кнопки на кермі працюють. Бачите, я можу зробити голосніше, тихіше. Ну і, звісно, зараз у нас виставлена система Media A U X, тому що B M W працює через A U X магнітола. І, звісно, мікрофон, Bluetooth, все виведено, відповіді на дзвінки автоматичні. Bluetooth достатньо класна програма, і ще додатково можна виносити ось таку програмку, на якій в нас навігація, наш автомобіль B M W, музикальні файли. Ну, наприклад, якщо тиснемо на навігацію, то виходить ось такий, знову ж таки, Waze. Люди люблять їздити по Waze, скриватися від камер, тому, в принципі, на сьогоднішній день це саме оптимальний варіант користування. Друзі, якщо вам сподобалася магнітола, звертайтесь до DopAvto крапка com крапка ua, ми запропонуємо вам хорошу якісну модель. В автомобілі стало приємніше і, якби так, обновився автомобіль наш. А, до речі, до речі, почекайте ще. Камера заднього огляду з паркувальними лініями, вона підтягнута і дуже гарно показує. Можете побачити якість картинки. Паркувати стало теж краще. Да, дану магнітолу ми можемо ще підключити передню камеру і якби так само нею управляти.